Друзі, всім привіт! Лайфхак, як відкрити Volvo V70. Причина була ключ, сів акумулятор, ключом відкрити нічого не можна. Ключ провертається, ніякого доступу взагалі в нас немає. Тут, бачите, по кругу прокручується. Ми пробували як хоч і стекло опустити, не опускається. Понятно, що акумулятор сівший, кнопки ці не нажмуться, пробували і ручку отодвинуть, пробували і шнурком затягнути, накидали петлю і витягнути уверх, теж не вийшло. Так само ту ручку пробували відкрити, теж не вийшло. Є дуже хороший метод для того, щоб відкрити цей автомобіль. Є на просторах інтернету, відкривають фішку габарита, подають напругу, це все нічого тут, чесно скажу, не контачить. Якщо дуже великий плюс є, якщо є роз'єм для прицепа. Тобто береться чи зарядний пристрій, чи береться звичайний акумулятор, подається на третій контакт, третій по счету йде раз, два, три, це маса у нас, або маса може бути на самому кріпленні прицепа, і подається на самий перший контакт. Самий перший контакт — це у нас лівий указатель поворота. Якщо хто знає, у нас бувають сигналізації підключені до наших поворотників. Тобто, коли ви ставите автомобіль, у нас блимають поворотники. Тому просто-напросто подаємо напругу на цей поворотник. У нас йде напруга через весь автомобіль до блока управління, і у нас подається питання і на сигналку так само. І просто тоді, звичайно, ключом нажали і відкривається машина. Так що, кому потрібно буде, пользуйтесь. Volvo V70, ось такий лайфхак. Всім до побачення, гарного дня.